Доброго здоров'я, підписники! На вулиці дощик. Я рву виноград. Ось такий рожевий виноград, ось тут відеречку. Збираюсь робити сік з нього. Якщо вийде все, то буду показувати далі, як воно все відбувається. Виноград дуже спілий і, бачите, вже навіть починає тріскатися. Коли немає дощу, то тут бджоли, оси його поїдають. Добре, і на зв'язку. Отже, дивіться, це вже в мене вариться виноград в каструлі на звичайній дров'яній плиті, щоб зекономити паливо. Що ми зробили, це очистили його від корінчиків і закидали сюди тільки самі бубки і на низ налили трошки води, а все інше це виноград. Тут вже стерилізовані, тобто обдаті кип'ятком банки, а це ще ні. Ось так йде підготовка до закриття виноградного соку. Сорт винограду ''Лідія''. Отже, після проціджування вийшло в мене стільки соку, це приблизно, якщо по каструлі, половина. Якщо була повна з самих бубок, то половина вийшла соку. Тут у мене відсіджені те, що шкурки, самі зернята і інше. Можна було ще переціджувати, але я думаю, поки що так буде достатньо. Можна взагалі затиснути в марлю і відтиснути, але це не для нас. Ось такий вийшов сік в кінці. Бачимо, з трьох відер винограду сорту ''Лідія'' 8 літрів і неповна літрова банка інша. Ось такий він має колір, дещо схожий як томатний сік, але він такий трошки рожевий. Отже, будемо пробувати. Ви теж можете його легко зробити без додаткових якихось соковарок, соковижималок і насолоджуватися цими божими дарами. Ось який вийшов сік на наступний день. Як ви бачите, скільки тут знизу осаду. Тому якщо хочете без осаду, вам треба скористатися соковаркою. А якщо ви хочете виноградний сік, але не витрачати додаткові кошти на придбання такого приладу, то я думаю, вам підійде і такий метод. Ось я його збовтую. Ну і він такий стає мутний, трошки м'якоті є, але для нашого життя то не має важливого значення.